Україна, попри тривалу війну, залишається під тиском як на фронті, так і на міжнародній арені. Росія заявляє, що Київ рано чи пізно буде змушений сісти за стіл переговорів і що зволікання лише погіршить його позиції. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков наголосив, що Москва нібито відкрита до дипломатичного врегулювання, але в разі його відсутності продовжить бойові дії, прикриваючись риторикою про захист безпеки. У Києві ж відкидають умови Кремля, вважаючи їх рівнозначними капітуляції, і підкреслюють, що справедливий мир можливий лише через відновлення територіальної цілісності України. На цьому тлі міжнародні експерти наголошують на необхідність термінового посилення підтримки України. У своїй колонці для The Washington Post генеральний директор Magellan Investment Holdings Рон Вахід зазначив, що Україна гостро потребує додаткових засобів для стримування російського наступу та відбиття повітряних атак. Він підкреслив, що нещодавні санкції США – лише перший крок, який слід розвинути, запровадивши вторинні санкції, щоб перекрити Москві можливість обходити обмеження. Водночас експерт застерігає, що надмірний тиск може призвести до ескалації, тому Заходу потрібно підтримувати Україну, пропонуючи Росії дипломатичний шлях виходу з війни. Як можливе рішення, Вахід бачить створення делегованої структури управління на Донбасі, яка б зберегла український контроль, але надала регіону широку автономію та міжнародні гарантії безпеки за участю миротворчих сил. Такий підхід, на його думку, дозволив би уникнути чергового замороженого конфлікту і водночас зберегти територіальну цілісність України. Експерт також наголошує, що будь-який компроміс має забезпечити довгострокову стабільність держави, чого неможливо досягти без активної участі США. На його переконання, Києву слід поєднувати стратегічну військову допомогу з проведенням реформ і зміцненням партнерства зі США, надавши їм статус найбільш сприятливої країни у торговельно-економічному співробітництві. Поєднання зваженої військової підтримки, ефективних санкцій і скоординованої дипломатії може зміцнити позиції України, попри заяви Кремля про неминучість переговорів, і створити підґрунтя для справедливого миру без поступок суверенітетом.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.